Да, Господь, ми славимо Тебе. Ми дякуємо Тобі за роботу Духа Святого, за благодать Твою, Господь, за цілющу благодать, Господь. Алілуя! Нині з'явилася благодать, яка вчить нас, вчить нас жити свято, вчить нас жити по Божим стандартам, які Він до закладин світу вже мав для кожного з нас, по високим стандартам святості, любові, по дорогам, на яких ми будемо прославляти Його, ідучи якими ми будемо перемагати будь-які виклики. Алілуя, Господь, дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Боже, за надприродній потік сили Твоєї, яка, яка вимиває все, всяку хворобу, всяке невірство. І це вища форма життя, життя перемоги над хворобами, над страхами, над депресіями. Це наше покликання, це наш уділ, це те, що Ти запропонував кожному з нас. Ми дякуємо Тобі за це, Ісус. Алілуя! Ми приймаємо від Тебе, Господь, цю благодать зцілення, яка вилита на нас в Ісусі Христі, яка стає реальною прямо зараз. Прямо зараз, під час того, як люди чують ці слова. Я вірю, що робота Духа Святого відбувається в чомусь серці. Падає тягар страху. Замішання йде геть в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Дякую тобі, Ісусе. Дякую тобі, Отче. Я продовжую вклонятися тобі. Я очікую, Господи, слави Твоєї. Алілуя! Я дякую тобі, Боже. Так. У когось проблеми з шлунком були. Якийсь, якийсь час ви взагалі не можете їсти тверду їжу. Прийміть вірою це слово, що прямо зараз Господь зцілює вас. Через жертву Ісуса Христа, через пролиту святу кров нашого Спасителя. Це ярмо хвороби, ці, цих болей в шлунку. Прямо зараз це ярмо розбивається під силою Духа Святого.
Господь наповнює, наповнює кожне спрагнене серце. Хвала тобі, мій Господь. Алілуя. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, мій Господь. Алілуя. Ім'я Господа міцна башта, втікає в неї праведник і знаходиться в безпеці. Суміття, тривога, переживання, все це не має сили, коли ми в цій башті, коли ми знаходимося у Ісусі Христі. Ім'я нашого Господа є захисним щитом для кожного з нас, і я владою імені Ісуса Христа наказую страхам, які атакують ваш розум прямо зараз, зупинитися. Вони втрачають свої аргументи, свою силу і владу над вами в ім'я Ісуса. Приймайте вірою мир та спокій, які належать вам Господі Ісусі Христі. Алілуя! Зцілююча сила, вона потоком тече і вимиває невірство, яке є основою страха. В ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, мій Відкупитель. Слава тобі, мій Господь. Дякую тобі, Ісус. В когось забита нога в п'яті. Вам важко наступати на п'яту. На п'яту, як не знаю, як правильно це сказати. Да, на п'яточку, нехай буде. Алілуя. Е, я не знаю причину цього. У мене є от бажання сказати саме це, що зараз Господь зцілює вас від цієї болі, і вам буде легко ступати на ногу. Я вірю, що Господь надприроднім чином дає розуміння для того, щоб віра чиясь е, зміцніла, і на основі слова людина могла побачити результат, могла побачити його надприродню руку. Господь виявляє себе в слові знання для того, щоб допомогти прийняти його досконалу волю. Я, коли служу проповіддю або навчаю, в мене часто приходять розуміння якихось хвороб. І я розумію, що мені потрібно це сказати, щоб людина ухопилася за це слово і вірила Богу. Часто Господь надприроднім чином зцілює миттєво. Часто це буває послідовним процесом. Людині стає легше, і вона бачить зцілення через день, через два, через тиждень. Головне, щоб вона відчула оцей дух віри, з який, з яким потрібно з'єднатися.
Господь бажає, щоб ми бачили все навколо себе через е, призму Його волі і оком віри. Коли ми бачимо себе такими, якими Він нас бачить, якими Він нас називає. І тому я, я розумію, що багато людей втрачають краще від Бога, бо в них втрачений фокус, погляд. Вони дивляться на себе як на безнадійно хворих, вони дивляться на себе як на тих, хто не має, е, не має перспективи в всьому тому, що Бог пропонує, через якісь обмеження. Але Бог не створив обмеження. Бог створив нас для того, щоб ми жили над всякими обмеженнями, які, які виставляє проти нас цей світ. Жодна зброя, виставлена проти народу Божого, не матиме сили, не матиме влади. І тому ми з'єднуємося в ім'я Ісуса Христа з цим Словом і приймаємо вірою ту перемогу, яку ми маємо в Ісусі Христі. У когось випадає волосся вже довгий час. Ви деколи прям робите ось так, робите, і у вас залишається ціла жменя волосся. Нехай страх через це не здолає вас, і владою Ісуса Христа я забороняю всім процесам, які викликають випадіння волосся, мати місце у вашому тілі, і я забороняю страху атакувати ваш розум. Прямо зараз приймайте зцілення від усього, що є причиною випадіння волосся. Нехай прямо зараз відбувається це чудо, і слава за це буде Господу Ісусу Христу. Алілуя! Слава тобі, мій Господь! Дякую тобі, Ісус! Дякую тобі, мій відкупителю і царю мій. Алілуя! Хто страждає від геморою прямо зараз в ім'я Ісуса Христа, ця хвороба, вона склоняє свої коліна. Я кажу образно. Вона прямо зараз відходить від вас в ім'я Ісуса Христа. Вона втрачає силу, і той дискомфорт, який є з нею, він, він більше не буде турбувати вас. З'єднуйтесь вірою, що ви зцілені ранами Ісуса Христа. Прямо зараз Господь зцілює вас, і слава за це Йому. Дякуйте Йому. Просто скажіть, дякую тобі, Господь. Це не моє. Я не, не, не приймаю цю хворобу. Це не моє в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Алілуя. Слава тобі, Господь. У когось аритмія, посилене, посилене серцебиття. Господь, в ім'я Ісуса Христа, нехай силою Духа Святого зцілення явиться, проявиться, і серце, робота серця приходить в норму в ім'я Ісуса Христа. Все, що викликає цей процес швидкого серцебиття, все це не має своєї сили і влади над вашим тілом. Ваше серце здорове через, через найвагоміший, найвагоміший інструмент подолання будь-якої хвороби, будь-якої проблеми. Через жертву Ісуса Христа, через святу кров, пролиту на Голгофі. В ім'я Ісуса серцево-судинна система, вона приходить в норму. Все вирівнюється. Алілуя. Задишка в ім'я Ісуса Христа, вона прямо зараз втрачає силу над вами. Очищуються легені. В ім'я Ісуса легені очищуються. Алілуя. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Господь, за чистий, чистий подих, Господь. Свіжість небес наповнює вас. Алілуя. Алілуя. Легкість в легенях. Ви можете дихати в повні груди. В повні груди в ім'я Ісуса Христа. Алілуя. Дякую тобі, Ісус. Надмірна сонливість, слабкість в кінці робочого дня. Всі, хто страждають від цього, прийміть віру, що ви прямо зараз, після цих слів, отримуєте своє зцілення. Отримуєте надприроднє зцілення, укріплення фізичне. Алілуя. Дякую тобі, Ісус. Слава тобі, мій Господь. Алілуя. Слава, слава, слава тобі, наш Господь. Ми поклоняємося, ми вклоняємося тобі, Господь. Ми віддаємо тобі шану. Слава і честь тобі, мій Бог і Цар. Немає кращого, ніж ти. Немає кращого лікаря. Ти наш друг. Алілуя. Ти непритворно бажаєш добра кожному з нас. Ти непритворно бажаєш зцілити кожного з нас. Ми знаємо, що твої бажання, вони здійснюються. Я молюсь, щоб головна біль, яка довгий час вже не проходить, людина, яка страждає від цього, особливо у цей час. Господь, вона була знята Твоєю святою присутністю і силою Слова Твого. Тому я наказую владою в імені, Твоєму святому імені, Христос. Владою імені Ісуса Христа, головній болі прямо зараз залишити цю людину. Іменем Ісуса. Алілуя. Гайморит, який починає, е, починає турбувати вас. Він довгий час, якісь роки, він атакував, ця хвороба атакувала вас. Він з'являвся при, при перших ознаках е, простуди. В ім'я Ісуса Христа наказую цьому гаймориту відступитися від вас. Галилуя! Дякую тобі, Ісус. Слава тобі, Господь.
Хтось якийсь час заїкається. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа, нехай заїкання воно втратить свою силу, владу, і мова вирівнюється під силою Духа Твого Святого. Нехай все, що є причиною цього неправильного процесу мови, все буде забране присутністю Твоєю Святою, Господь, силою Духа Святого. І від цього часу хай здібність говорити без заїкань, вона повернеться до людини. Алілуя. Хтось спить і вскрикує вночі через страх чи через якісь духовні процеси. Приймайте своє зцілення, звільнення від цього. Дякую тобі, Ісусе, за повне відновлення, зцілення і звільнення від цих атак. Алілуя. Самі собі скажіть, це не моє, я не приймаю і не буду спати е, з тривогою в серці. Я ляжу, і мій сон буде приємний. Я буду спати, і вві сні я буду відновлюватись під силою Духа мого, Духа Святого, в присутності мого Святого Господа. Алілуя. Вранці, ввечері я насолоджуюсь Божою присутністю. Я відчуваю Його любов, Його тепло, Його силу, Його турботу. Алілуя. Дякую тобі, мій Господь. Слава тобі, мій Господь. Алілуя. Алілуя. Дякую тобі, мій Відкупитель. Я віддаю тобі шану, віддаю тобі хвалу, віддаю тобі честь. Слава і хвала тобі, мій Бог. Алілуя. В когось не вистачає вітаміну, я не знаю, який це вітамін, через це у вас е, лущаться нігті і проблеми з нігтями. Я нікого з вас не бачу з такою проблемою, просто в мене є побудження про це говорити. Господь зцілює вас і всі процеси, які, які потрібно запустити для того, щоб відновилися ваші нігті, вони запускаються у вашому тілі, прийміть вірою це слово, і нехай зцілення від, від цієї проблеми прославить нашого Господа Ісуса Христа. Алілуя! Слава тобі, мій Відкупителю! У когось мучать бородавки, які вийшли на незручних місцях на руках, на тілі. Я владою імені Ісуса Христа е, наказую цим бородавкам зникнути в ім'я Ісуса. Засохніть в ім'я Ісуса Христа і відпадіть. Алілуя! Дякую тобі, Господь. Дякую тобі, Отче, що прямо зараз людина, яка приймає вірою це слово, вона очищується і шкіра стає гладенькою, без бородавок. Алілуя! Слава тобі, Відкупителю! Вклоняємося тобі, Ісусе.
Вклоняємося Тобі, Господь. Алілуя. У когось з'являється папілома біля ока. Вона вам заважає і створює дискомфорт, і вона неприємна. Ну, вам, ну, через те, що інші це бачать, і вам неприємно. Покладіть руку на те місце, де там є папілома. Я владою імені Ісуса Христа наказую цій папіломі зникнути з вашого тіла, засохнути і відпасти в ім'я Ісуса Христа. Нехай зцілення від цієї проблеми прославить нашого Господа Ісуса Христа. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Відкупитель. Алілуя. Алілуя. Когось очищуються сосуди. Ті бляшки, які е, були діагностовані вам, вони не будуть причиною ні інсульту, ні інфаркту. Приймайте віру, що ваші судини, сосуди, вони, вони очищуються. Очищуються після дії сили Духа Святого, після цієї молитви. Я владою імені Ісуса Христа наказую вашим судинам, сосудам очиститись в ім'я Ісуса Христа. Нехай очищення е, ваших судин, е, ваших сосудів буде причиною слави Господа. Нехай лікарі підтвердяться. Нехай страхи про те, що з вами станеться щось погане, підуть прямо зараз в ім'я Ісуса. Дякую тобі, Господь, за надприродні зцілення. Слава тобі, мій Відкупитель. Алілуя. В когось зажатий нерв в області копчика, трошки нижче поясниці. Я владою імені Ісуса Христа наказую, щоб ця біль прямо зараз залишила вас. Нехай під дією сили Духа Святого всі процеси, які відповідальні за ту область вашого тіла, прийдуть в норму в ім'я Ісуса Христа. Всі нерви розіжмуться, все, що там було зажате, нехай воно буде під дією сили Духа Святого звільнене від, від тиску, від всякого роду е, деформації чи, чи чогось такого. Нехай біль піде, і слава за це зцілення буде нашому Господу. Алілуя. Слава тобі, Відкупитель. Дякую тобі, Господь, за те, що надприроднім чином да, приходить мудрість в прийнятті рішення про несподівані плани.
Які ви виникли перед вами. Ви не знаєте, що вам робити, тому що те, що ви зараз переживаєте в житті, не було вами сплановане. І нехай надприродня мудрість від Господа дає вам мир в серці і чітке розуміння відтепер, покроково, як далі бути. Де вам жити, що вам їсти, з ким контактувати і де йти працювати, де служити, і яким чином вам е- перебути цей період часу, тимчасовий період часу в вашому житті. Приймайте віру, що мудрість приходить для цього всього. І слава за це Господу. Він сказав, не покину, не залишу тебе. Будьте життям не грошолюбні, довольтесь тим, що маєте, і сам Господь сказав, я не покину тебе і не залишу тебе. Алілуя! Господь піклується про вас. Слава тобі, мій Господь! Хвала тобі, мій відкупителю і царю. Алілуя! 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 Слава! Слава тобі, Господь! В когось був перелом ноги, і кістки погано зростаються вже якийсь час. Покладіть руку, якщо це дозволяє, або є можливість це зробити, на, на те місце, де стався перелом, і приймайте цю молитву. Я молюсь в ім'я Господа Ісуса Христа, нехай під дією, під силою Духа Святого, під дією сили Духа Святого ваші кістки зростаються надприроднім чином, без пояснень медицинських. Нехай це чудо прославить Господа і принесе вам полегшення. Не просто полегшення, а зніме весь дискомфорт, який створювала ця проблема. Дякую тобі, Ісус. Алілуя. Алілуя. Давайте воздамо хвалу і славу нашому Богу. Алілуя. Господь, ти достойний хвали, ти достойний слави. Будемо поклонятися Йому, будемо величати Його, будемо продовжувати перебувати в Його святій присутності. Алілуя. Алілуя. Брати та сестри, ведіть нас в цей славний потік слави Божої. Алілуя.
Леша, Леша, сделай на сцені світло, будь ласка.